Росіяни продовжують в тимчасово окупованому Криму будувати фортифікації вздовж узбережжя Чорного моря. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ.
Них это событие, которого они ждали не только 8 лет, а гораздо больше. Это праздник.
Наймовірніше, керівництво російської окупаційної армії на тлі різкого зменшення присутності Чорноморського флоту допускає можливість висадки морської піхоти Збройних сил України, оскільки для будівництва фортифікацій потрібно залучити багато людей, а їх не вистачає навіть для штурмів на фронті, йдеться в повідомленні.
Це одна з невіднятних складових загального вогневого впливу по ворогу. Ворога необхідно бити ешелонами. Є передня лінія бойового зіткнення, прифронтова зона у них, яка достатньо насичена. Є об'єкти військової інфраструктури, по яких треба наносити враження, вони на різних відстанях всередині Російської Федерації. І також, звісно, є об'єкти, зокрема і ті, які наповнюють нафтодоларом Російської Федерації, їхній бюджет, військово-промисловий комплекс, як наслідок за рахунок цих грошей фінансується війна проти України і війна, якою ціллю є, основною ціллю якої є, це знищення української державності, знищення кожного українця. Саме тому, так чи інакше, по розвитку технологій ми будемо бити ворога все потужніше і потужніше.
Пане Юрію, а от питання щодо харківського напрямку. Насправді, далі надзвичайно гарячий напрямок, але ми бачимо, що так званий російський наступ і на Харків, і на Вовчанськ, він, по суті, не те, що застопорився, українські збройні сили зараз намагаються вибити рашистів з Вовчанська. Ми бачимо, до речі, що насправді перестали так активно бити по Харкову, на щастя. З чим це можна зараз пов'язувати? З тим, що успішно витискаємо окупантів? Чи якісь інші, можливо, є причини?
На ситуацію, за моїм переконанням, треба завжди дивитися комплексно. Попередньо ми з вами проговорили, що цілі завдання противника залишаються незмінні щодо України – повне знищення. Відповідно, противника це розплановано по етапам. Донецька, Луганська область продовжує для противника залишатися одним з найпріоритетніших напрямків. Ми бачимо, як ідуть зараз жорстокі бої в напрямку Часового Яра, в напрямку Покровська. Чому противник почав харківську кампанію? Для противника дуже важливо було в періоді часу розтягнути наші сили і засоби, коли сили оборони були змушені потужні бригади ставити на широкі смугу і лінії бойового зіткнення. Заодно противнику дуже важливо було подивитися, в якому стані знаходяться наші оборонні споруди і яка взагалі в нас боєготовність. Скажу вам абсолютно відверто, з сьогоднішнього дня ми можемо проаналізувати, що відбувалося. Сили оборони переграли противника. Противник реально не встиг виконати поставлене завдання своєчасно, а сили оборони перекинули сили засоби своєчасно. Якщо б ми його не переграли, успіх би зовсім був інший в Харківській області, насправді. Тому так чи інакше, Харківщина, противник не має такого угрупування, щоб дійти до адміністративних меж міста Харкова. Але для того, щоб поповнювати втрати на тих відтинках, де він здобув частковий успіх, для того, щоб збирати додаткові ударні кулаки і намагатися просуватися вперед, для цього противника достатньо сили, засобів. Також противника достатньо сили для того, щоб спробувати перейти відтинок фронту ще в якомусь одному місці. Або це Суми, або це Харківська область. Все залежить від того, де противник буде вважати це зробити більш раціонально. Наша розвідка не стоїть на місці, вони чітко усвідомлюють, як переміщається особовий склад противника, які орієнтовно є загрози, які найбільш складні можуть бути напрямки. Саме тому вживається комплекс заходів для того, щоб противника гідно зустріти і міцно дати по зубах. Якщо казати про Куп'янськ, про це теж треба сказати. Противника був задум, який вони беруть Вовчанськ і просуваються в тил нашому угрупуванню, зокрема на Куп'янському відтинку. І паралельно в лобових атаках здвинути максимально сили оборони до річки Оскіл. Але цьому задуму не судилося збутись, і, за моїм переконанням, вже і противник не буде мати подальших успіхів. На поточний момент в країні тривають мобілізаційні процеси. Не хотів би ідеалізувати, тому що є багато перевищень службових повноважень, багато недопрацювань, недоліків, призив інженерів і багато чого іншого. Але доки виправляються недоліки, так чи інакше сили оборони отримують в необхідній кількості поповнення для того, щоб комплектувати бойові бригади і ту західну техніку, яка до нас приходить. Відповідно, за 2-2,5 місяці сили оборони отримують максимальну кількість підготовленого особового складу, а також озброєння, яке надійде нам в рамках пакету військової допомоги Сполучених Штатів Америки, а також інших країн-партнерів. І тоді можна буде сказати з певністю, що на ряді відтинків пріоритетних для нас вдасться ситуацію стабілізувати, перехопити тактичні ініціативи на свій бік. Коли надійдуть літаки F-16, вони допоможуть не тільки захистити наші об'єкти інфраструктури і цивільне населення, яке тероризує ворог за рахунок своїх безпілотників, ракет, а і додатково ми зможемо вирівняти ситуацію, яка відбувається зараз в повітрі. Тобто зменшити кількість керованих авіабомб, які вражають наші позиції, шляхом збиття ворожих літаків. Що стосується передумов, чому дещо тихіше стало на Харківщині з точки зору обстрілу самого міста, це пов'язано з тим, що українські дипломати змогли досягти того, що нам дали дозвіл на застосування ряду вогневих засобів по території Російської Федерації, які є високоточними, які достатньо ефективно зараз нищать окупанта на його території. Саме тому, що важливо? Важливо зберігати єдність всередині нашої держави, не сваритися між собою, детально аналізувати ту інформацію, яка подається в суспільний простір, виконувати якісно свою роботу на робочому місці, підтримувати сили оборони. Друзі, разом ми точно справимось, і я свято вірю в те, що Україна в цій війні отримає успіх.
Скажіть, як ви думаєте, от якщо говорити про можливі нові напрямки наступу, уявляєте собі, що відкриється ще якийсь там фронт, умовно кажучи, от до Харківського фронту додасться Сумський? Чи все ж таки росіяни будуть намагатися діяти в одній якійсь парадигмі?
Будучи на місці ворога, дивлячись його очима, на мій розум, я б обов'язково почав би ще декілька напрямків. Як буде діяти ворог, подивимося.
Пане Юрію, а яка зараз ситуація є на напрямку Часового Яру? Дуже такі негативні новини з'являються останні десь добу, дві, принаймні щойно також ми бачимо, що також з'являється інформація про подальший тиск на Часів Яр. Як там ситуація? І яким чином на цьому напрямку можна було б зробити те, щоб окупанти, ну, принаймні, зупинились, якщо там мова не йде про те, щоб їх відкинути від міста?
Ми говорили, зокрема, і з нашими міжнародними партнерами, коли є така можливість дотягнутися на певний рівень. Я дійсно вважаю, що інтереси України були зраджені тричі. В 2014 році, перед початком повномасштабної війни, і за довгий період, коли нам не надавали озброєння. Більше 7 місяців, саме в зв'язку з цим, що Україні не було чим оборонятися, противник зміг отримати ті тактичні успіхи на полі бою, які є сьогодні. Розуміючи противник, що в нього залишилося до 2 місяців активних дій, коли буде накопичено сили, засоби в силах оборони для більш потужної протидії, зараз генерали, виконуючи завдання диктатора Путіна, виконують завдання вперед, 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 максимально, незважаючи на втрати техніки, особового складу, отримати тактичний результат на полі бою. Саме тому можемо стверджувати, що найближчі 1,5-2 місяці вони будуть найскладніші на лінії бойового зіткнення, але ми вистоїмо.